Щирі вітання, любі мої книголюби! Сьогодні я продовжу знайомити вас з цією збірочкою, антологією сучасної польської поезії, яка називається «Через межу». Через межу – це ж ми ж сусіди, так? З поляками. І сьогодні я познайомлю вас з ось тим <laughs> чудовим поетом, якого звуть Єжи Янковський. Спочатку м, прочитаю його біографію. Єжи Янковський народився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Гловні, Лодзінське воєводство. Він поет, прозаїк, журналіст, учитель, аніматор літературного життя. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року мешкає в Жирардові, Мазовецьке воєводство. Закінчив географічний факультет Лодзинського університету. Пише вірші, оповідання, публіцистику, також практикує графічну, конкретну, концептуальну поезію. Автор дванадцятьох книжок. Його вірші вміщені в понад двадцяти антологіях. З дев'яносто шостого року є співзасновником поетичного об'єднання «Жирардовські літературні вечори», головний редактор щоквартального літературно-історичного журналу «Жирардовські літературні зошити». Публікується в багатьох польських журналах, а також у Литві. Творець і аніматор з двохтисячного року щорічного поетичного конкурсу імені Зємовіта Скібінського «Срібна шишка» Мензеборові. З дві тисячі третього року був прийнятий до спілки польських письменників. З п'ятнадцятого року виконує обов'язки заступника голови Варшавського відділу спілки польських письменників, є членом головного правління. Ну, тобто, поважна людина. І я мала честь перекладати деякі його вірші, які війшли до ось цієї антології. Тому ви послухаєте поезію знаменитого Польщі, і я сподіваюся, що і в Україні, Єжи Яновського в перекладі Маргарити Шевернової. <clears throat> Лист номер п'ятнадцять.
Домовимося вночі, як вже буде дуже темно, коли дерева виглядають, як духи, що колишуться, і чорний сніг рипить, як колеса драбинястого воза. Тоді на краю міста, в тіні бетонних стін, пошукаємо спокійну затоку і почнемо засмагати. Місяць зігріватиме, і зірки додадуть трохи тепла. Ти почнеш танцювати між примерзлими трояндами, розкидаючи на всі боки рукавички. Китиці шалика повіватимуть за тобою, і сміх полетить на далекі луки. До засмагання потрібно приготуватися, відповідно вдягнутися, і можна взяти плед. Щоправда, плед на снігу то звучить безглуздо, проте на чомусь треба сидіти. Найкраще, якби він був у кольорових квітах, адже засмагати в січні непросто. А ці квіти, щоб були маками, а плед, щоб був білим. Такі червоні маки на білому пледі, на білому снігу. Це навіть звучить цікаво. Пізніше, незадовго до півночі, підемо оглядати луки. Тобто місця, де влітку є луки. Буде тихо, і вся суперечка відбудеться легко. Або, власне, ніж, або, власне, навіщо сперечатися? Нехай краще буде безсумнівне м'яке оксамитове тепло, а мороз, завірюха, вітер, сніг і пронизливий холод будуть безпорадні, будуть цілком безпорадні. Домовимося вночі, як же буде дуже темно, коли дерева виглядають, як духи, що колишуться, і погойдаємося неподалік. Єжи він такий, хоче погойдатися. Лист номер п'ятдесят три. Ці рядки про тримання за руку. А тримати за руку інколи дуже складно, бо часто буває, що це нелегко у долоню взяти долоню. І не думай, що я про Валентинки та історії з циклу «Весняний парк і вони обіймаються». Є також інше тримання за руку, зморшкувату і з утомленою шкірою.
Шкірою прозорою, на якій видно десятиліття, п'яте, сьоме, а часом і десяте. І там є пальці, які гладили тебе по голові, руки, які колись давали тобі на сніданок молоко, а на обід із двох страв було все, що ти любиш і що сниться тобі донині. Тримання такої руки – то велике мистецтво обережного проведення когось через ріку. З цього не найдосконалішого зі світів. Це мистецтво розмови теплом долоні, міні-стисканнями і мимовільним поглажуванням, хапанням спогадів, прощанням із частиною себе. Ці рядки про тримання за руку. А тримати за руку інколи дуже складно. Важче за все на світі. Гарно, правда? Лист номер сімдесят п'ять. Торкнутися всієї твоєї шкіри в одну секунду, відчути її тремтіння і перейняти ці легкі вібрації. І хай вивернуть мене на виворіт, але так, щоби почути, щоби почуття спасували, бо у п'ятьох не дадуть ради, а я за хвилину восьминогом рук зіграю на цій шкірі мелодію, по якій сонця наблизяться і здивують сусідні галактики. Зіграю кожну ноту окремо, такт за тактом буду нетактовним, адже сором не входить в розрахунок, а ти дізнаєшся хвилина за хвилиною, скільки ще за себе не знаєш. Пізніше в тиші висохнеш, укутаєшся білим простирадлом, потягнешся, як кішка на сонці, і попросиш принести води. Потім вип'ємо її ковток за ковтком, по черзі, старанно стежачи, аби пити з одного боку склянки. Торкнутися всієї твоєї шкіри в одну секунду, відчути її тремтіння і перейняти ці легкі вібрації, а потім увібрати її цілком у себе.
Колір вичавленої вишні. Вишнева крапелька в куточку вуст, як яскравий клаптик сукні на стегні, стискає вени, обплітає м'язи, стікає по підборіддю, блукає, мчиться до оголених грудей і зупиняється, не досягнувши. Усмішка в погоні за краплею ширяє серед квітів, присідає на вустах, протискується між зубів і є вдома. Пізніше, паруючі тропіки, волога теж є, все вкладається у твоє обличчя. З'являється наступна крапля. Промінь сонця атакував зненацька, стрельнули два сполохані листи. Літня ніч почалася, з ближнього лісу вийшов морок, приєднався. І остання поезія, яка є в цій антології, «Підглядаю, коли ти не бачиш». <clears throat> Роблю це делікатно, тишком-нишком, коли мої очі в тіні, обліплюю взором твої рухи, збентежений скорочую дистанцію, чисто, невинно. За хвилину зісковзую поглядом на узори на твоїм светрику. То слід мого падіння. Приземляюсь завжди в тому самому місці, м'яко приземляюся в усміху. А коли ти подивишся, мене вже немає. Я далеко, однак відступаю спиною, аби все ж таки тебе бачити, з похиленою головою і прикритими повіками, пильний, як котисько. Потім повертаюся, коли ти заплющуєш очі, блукаю з тканини на тканину, наближаюся потроху, крок за кроком. І я хочу сказати, що мені чомусь більше заходять вірші чоловічі. Хоча, здавалося б, навпаки, я мала би любити більше і відчувати як жінка. Проте чомусь більше мені подобаються вірші чоловіків. Ось Єжи Янковський.
Дякую вам за прослуховування. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам ця антологія. Звісно, мені було б цікаво послухати польською мовою. Я сподіваюсь, що колись, коли я стану знаменитою і канал мій розкрутиться, то сам Єжи Янковський схоче зустрітися з нами на моєму каналі і прочитати цю поезію польською. Дякую вам за увагу.